Я Ковальська Ірина, заслужена артистка України, солістка Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Я з дитинства була на сцені у дитячому театрі, і ми працювали на всіх майданчиках нашого міста, і в тому числі тут, в музичній комедії. Ми тут затрималися, навіть ми їздили на гастролі разом з артистами цього театру. І ось так на гастролях я побачила дитиною, мені було десь 10 років, ми пішли на вечірню виставу «Граф Люксембург». Грали Галина Жадушкіна та Станіслав Ковалевський. І тоді на мене це так вплинуло, що я вже з 10 років думала про те, щоб прийти у цей театр і працювати саме тут. Тому що я обожнюю музику, я люблю співати, я дуже люблю танцювати. І мені подобається те, що в цьому театрі все оптимістично, ну, загалом оптимістично. І я взагалі дуже люблю такі оптимістичні фінали і в фільмах, і в виставах, ну і в житті. Тому я вже знала, куди я піду. Тому займалася всякими танцями і в дитячому цьому театрі в нас працювали режисери з музичної комедії Юлій Гріншпун, потім з драматичного театру Альшиц, Жуков, Антонюк, і всі працювали з нами достатньо так міцно. <laughs> Тому ось так я потрапила сюди, коли я поступила спочатку до музичного училища нашого одеського, потім поступила в музичну академію до професора, народної артистки України Олени Стаховської. І коли ми вже були наприкінці навчання, то вона мене запитала, куди ти хочеш піти? В оперний театр чи музкомедію, куди? Я сказала, тільки музкомедія. Ось так я потрапила сюди. Коли я навчалася в музичній академії на четвертому курсі, і я прийшла як героїня, співачка класичного направлення, але потім я почала співати і в мюзиклах, ну, в драматичних таких музичних виставах, і паралельно ще співала класичні твори, тобто Сильва, вона ж королева Чардашу, граф Люксембург був якраз першим, в якому я виходила як дебютантка. Так що ось така арка з мого дитинства, з 10 років, коли я побачила цю виставу на сцені і прийшла сюди і якраз дебютувала в цій виставі.
За що, о Боже мій? За що, за що, о Боже мій, за що, за що, о Боже мій, за що, за що, о
Цей жанр такий широкий. Тут і класичні оперети, вони граються традиційно майже. Мюзикли – це драматичний матеріал, музичний матеріал дуже такий цікавий і різнобарвний.
Тому це настільки цікаво. І з кожним разом це надихає. І кожна роль стає улюбленою. Ось на цей час, коли вона народжується, коли тобі допомагають її випестувати, народжувати, то ця роль стає твоєю найулюбленішою, і ти настільки погружаєшся ось це, в цю роль, що навіть твій характер змінюється. Ти починаєш як героїня десь сумувати, десь радіти, змінюється твій вимов. Коли я працювала над Пронею, то в мене і пластика змінювалась. То мій чоловік говорив: так, <laughs> закінчуй все, все у театрі, а тут вдома, будь ласка, будь справжньою, <laughs> яка ти є. Ну, це дуже складно відпустити, тому що в кожній ролі ти знаходиш себе, не тільки там щось придумуєш, якось граєш. Ну, не знаю, може, це неправильно віддавати частинку своєї душі і пірнути ось цю роль з головою. Але у мене по-іншому ніяк не виходить. Мої батьки, це вони мене з дитячого садочку повели в спочатку хорова студія, потім театральна, дитячий театр. Тобто вони мені допомагали. Потім вже, коли я вийшла заміж, мій чоловік також дуже мені допомагав. І коли я чекала другу дитину, я запитала в чоловіка, як ми будемо, тобто у нас ще дитина не зовсім доросла, а у нас ще, що ми будемо робити? Він сказав: я піду з роботи, але народжуй. І він таки на деякий час пішов з роботи, щоб допомогти мені. І я вийшла на роботу, ну, буквально через Півтора місяці я вже грала виставу. Ось так.
Ти згадувала про нього.
Оплески та вировацій, зміна світла й декорацій, привітав нас світ куліс.
До кожної ролі я готуюсь по-різному. Я з дитинства займалася якимось рукоділлям і макраме. На виставу «Мойсей» я собі пліла пояси такі, ну, потім на якісь класичні вистави я вишиваю собі там всякі узори, там щось дошиваю, роблю головні убори якісь такі. Потім от на Проню я придумала собі носа. Ну, не я це придумала, але мені здалося, що це мою роль якось так розбарвить і допоможе мені увійти в цей образ такої не дуже гарної, не дуже інтелігентної особи. Ось то я зробила собі носа сама з пластиліну дитячого. Ну, ось так готуємось. Зараз ми готуємось до нового мюзиклу Кола Портера «Канкан». Йде вже робота, але так, мій бенефіс, він трохи <laughs> зараз загальмував для мене. Це вся трупа готується, а я от працюю, і мої партнери, і режисери, і всі, і художник з костюмів, і сценографія, і світ. Ну, всі працюють, всі мені допомагають працювати над монологами. Моя колега, подруга, заслужена артистка України Ауріка Ахметова працює зі мною над монологами. Вже Мої партнери майже вивчили весь <laughs> текст. І ось ми зараз з ними будемо репетирувати.
Невже ви могли подумати, що Генріх міг вам збрехати?
Тоді збрехали мені ви?
Мадам! Я ніколи не брешу.
Ну, Володимир Іванович Подгородинський, режисер цієї вистави, диригент Вадим Михайлович Перевозніков. У нас вже було декілька співанок і дуже таких щільних, тому я вибрала з колегами номери, які я давно-давно працювала. Тому зараз оркестр згадує ці всі номери, і така дуже робота складна, але всі допомагають, і я безмірно всім вдячна за це. Про що не буду розказувати. Я вже згадала, що це будуть номери з вистав, які я колись грала, і деякі номери нові. Але я думаю, що глядач побачить мене справжню.